Нові та вже знайомі обличчя. У Херсоні відбулась перша сесія нової каденції міськради. Відкриття, як і годиться, урочисте та святкове. Першим на порядку денному було оголошення результатів другого туру виборів міського голови. Відповідно до постанови Херсонської міської територіальної виборчої комісії, ним став лідер політичної партії «Нам тут жити» Ігор Колихаєв.
Я, Колихаєв Ігор Вікторович, усвідомлюючи свою високу відповідальність перед мешканцями міста Херсона, урочисто присягаю вірно служити громаді, неухильно дотриматись Конституції та законів України, сумлінно виконувати повноваження міського голови. Присягаю.
За традицією, новообраний мер отримав символічні ключі від Херсона, які передав вже екс-міський голова Володимир Миколаєнко.
Щиро вітаємо новообраного міського голову, бажаємо йому успіху, процвітання нашого місту. Ну, від себе хочу особисто подякувати всім працівникам виконавчих органів за ту роботу, яку ми спільно проводили. А Ігорю Вікторовичу в добрий путь.
Також за протоколом Херсонської міської Т В К до ради восьмого скликання увійшли п'ятдесят чотири депутати від п'яти політичних сил. Це представники партій Ігоря Колихаєва «Нам тут жити», О Пзе Же, «Слуги народу», «Блоку Володимира Сальдо» та «Європейська солідарність». У повному складі новообрані депутати склали присягу.
Урочисто присягаю вірно служити громаді міста Херсона, неухильно дотримуватись Конституції та законів України, відстоювати інтереси своїх виборців, сумлінно виконувати повноваження депутата міської ради. Присягаю!
Чіткий план дій та виважена стратегія розвитку. Новообраний очільник міста Ігор Колихаєв звернувся до депутатського корпусу і зазначив, що городяни зробили вибір на користь майбутнього і таку довіру вони не мають права втратити.
Місто чекає змін. Бажаю, щоб це скликання міської ради стало початком нової історії Херсона. Голосуйте завжди пам'ятаючи про те, що за кожним з вас стоять тисячі виборців, які вам повірили.
Новий статус. Нові депутати сприймають відповідально та готові ефективно працювати на благо міста.
У нас дуже багато викликів, багато завдань, але в нас є чітка стратегія, з якою ми йшли до виборців, яку вони підтримали, і саме її ми будемо реалізовувати. Ми бачимо наше місто розвинутим, сучасним, безпечним місцем можливостей і щасливих людей.
Стратегія є партійна стратегія, є особиста в тому, в чому я професіонал. Я буду займатися напрямком протидії та запобігання корупції. Це початок аудиту, але ми не хочемо, щоб аудит був заради аудиту.
Повинні бути результати, які ми використаємо для того, щоб не повторювати помилки наших попередників, а також для того, щоб все-таки хтось поніс відповідальність за те, у що перетворили наше улюблене місто. І дійсно у херсонців буде неможливо красти. Це факт.
У сесійній залі є й ті, хто обіймає депутатську посаду вже не перший рік. Наголошують, мета єдина – працювати у команді за обраним вектором розвитку.
Та зараз на нас, на депутатів міської ради восьмого скликання, херсонці поклали дуже багато завдань. Ми йшли з новими програмами до херсонців, і нашим виборцям немає різниці, хто від, від якої партії, вони від нас чекають нормальний транспорт, освітлення на вулицях, щоб люди розуміли і виравнювали оцю проблематику в Ж К Х і дуже багатьох-багатьох галузях.
Роботи в Херсоні не початий край. Ми готові до співпраці, готові до злагодженої виваженої позиції по багатьом аспектам у нашому місті і по благоустрою, і з освітніх питань, і з Ж К Х, і медицини, і соціального забезпечення. Тобто дуже велика низка проблем, які маємо вирішувати разом. І я думаю, нам це вдасться.
Реорганізація структури органів влади, оновлення методики управління та аудит фінансової звітності усіх сфер. Про першочергові кроки у подальшій роботі розповів і міський голова Ігор Колихаєв.
Задача номер один – сделать Херсон комфортной для жилья, составить экономический план на развитие, привлечь сюда финансовые группы, с которыми сейчас ведутся переговоры, привлечь инвестиции. Я хочу просто перезапустить всю систему и привлекаю всех патриотов, которые живут в городе Херсоне. Когда будет проходить аудит, если они знают все эти схемы, которые были за последнее время, время коррупционные, я готов с каждым человеком общаться. Нам тогда это все облегчит и, и облегчит труд и аудиторов, которые будут и местные, и те, которые будут привлечены из города Киева. Мы открыты для диалогов. Я хочу убрать барьер между избирателями и барьер между властью.
Яна Самко, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Kherson Плюс».